В Івано-Франківську нагородили лауреатів премії імені Василя Стефаника. Це найвища відзнака у літературному житті Прикарпаття. Конкурсне журі визначало кращих у трьох номінаціях. У підсумку кращим поетом стала Анна Космач, краєзнавчим літератором Микола Васильчук. У прозі лауреатом став відомий досі як майстер віршованих рядків Ярослав Ткачівський. За останній рік в автора вийшло у світ 5 нових книжок. Премію він вважає черговим етапом у творчому визнанні.
Є різні відгуки, і це мене тішить, що воно не залишає байдужим людину. І якщо комусь сподобалося, чи окремі аспекти, можливо, хтось бачить по-іншому, це їхнє право. Я не хочу під когось писати, я залишаюся вірним своєму слову, своєму таланту. Я хочу бути Ткачівським.
Вперше за 11 років лауреатів вітали не на батьківщині Стефаника, Снятинщині чи Городенківщині, а в Івано-Франківську у Прикарпатському національному університеті для популяризації премії. Конкуренція, кажуть представники журі, цього року була високою. Переможців визначали суто за професійними критеріями. Зокрема, твір кожного претендента мав рецензію, а сама конкурсна робота мала бути відомою у регіоні.
Наприклад, тільки в номінації проза було 8 учасників, а переміг тільки один, так що це цілком зрозуміло. І найосновніше, що тут відкидаються будь-які, будемо говорити, особисті спілкування і дані. Це рішення комісії, це чисто професійні засади, які визначаються для переможців.
Окрім всенародного визнання, лауреати премії імені Василя Стефаника отримали грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень.